Виконуємо номер 3.35 із підручника Геометрія 8 та номер 7.35 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Сходовий марш сполучає точки А і Б, відстань між якими 4 метри. Скільки сходинок на сходовому марші, якщо кут нахилу сходів дорівнює 30 градусів? Висота сходинки 20 см. Приступаємо до виконання. Я створила геометричну модель до нашої задачі. Допишу зараз АБ у нас 4 метри. Наша задача знайти БЦ. Коли ми знайдемо БЦ, тоді ми відстань, на яку наші сходинки ведуть, поділимо на висоту сходинки і знайдемо, скільки цих сходинок буде. Отже, у нас є трикутник АБЦ, в якого кут 30 градусів і гіпотенуса дорівнює 4 метри. За властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, він дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю прямокутного трикутника BC дорівнює половині АБ. Це 4 метри, 1 друга множимо на 4 буде 2 метри. І тепер подамо 20 сантиметрів. Ми розв'язали вже нашу геометричну задачу. 20 сантиметрів у нас висота сходинки, подамо в метрах. Це буде 0,2 метра. І щоб знайти кількість сходинок, треба висоту, на яку піднімаються ці сходинки, поділити на висоту сходинки. Для цього 2 ділимо на 0,2. Це 20 поділити на 2 буде 10 сходинок. Отже, 10 сходинок на сходовому марші. Номер 3.35 із підручника Геометрія 8 та 7.35 із підручника Математика 8 виконано.